Доброго здоров'я всім українцям! В цьому відео я хочу прорефлексувати на арешт Богуслаєва в тому ключі, що це відкриття певних можливостей для України, для побудови України майбутнього, але тільки при певних обставинах. І так, хто такий Богуслаєв? В дев'яносто першому році він став директором Мотор Січі. Що таке Мотор Січ? Підприємство, яке працює з тисяча дев'ятсот сьомого року, на якому за цей час працювали сотні тисяч людей, які виробляли, ну, просто величезну кількість всього, насправді, в тому числі і секретного надсучасного озброєння. А, озброєння комплектуючих до літаків, до вертольотів, мотори, лопасті та що завгодно. Величезна кількість, насправді, дійсно технологічний гігант. Крім того, велику кількість товарів, які ми просто забезпечували побутові потреби. Ну, до прикладу, навіть там дверні замки. Там до вісімдесяти відсотків, якщо я не помиляюсь, дверних замків, які використовувала Україна тривалий проміжок часу, це були замки, випущені саме на Мотор Січі. І до чого тут Богуслаєв? До того, що Мотор Січ в дев'яносто першому році вже була технологічним гігантом, причетним до національної безпеки, очевидно, там був контроль компартії тотальний, контроль спецслужб Радянського Союзу, навіть не України, а Радянського Союзу, з центром в Москві. І от в дев'яносто першому році Богуслаєв стає директором. А чи міг стати директором такої компанії хтось чужий для компартії, чужий для московських спецслужб? Очевидно, що не міг. Далі, в дев'яносто першому році, фактично, з президентства зрадника Кравчука, якого ми, на жаль, не встигли посадити, починається процес дерибану національного багатства України, процес прихватизації. На повну потужність він заходить під час президентства вже Кучми, і Кучма, по суті, стає батьком українського олігархату. Дуже українського олігархату, серед якого відсутні етнічні українці. Ну, випадково, звичайно, відсутні. Але повертаємось до Богуслаєва і до Мотор Січі. За якимось помахом чарівної палички, чи за ще чимось, чи за волею кого? Бога, чи диявола, підприємство, яке коштує мільярди доларів, яке належить до сфери національної безпеки України, яке є високоліквідним, опиняється під контролем та у частич-, частковій власності однієї особи, яка в той момент часу була директором. Мова йде саме про В'ячеслава Богуслаєва. І та особа ще й, очевидно, в спо-, в якийсь спосіб пов'язана і з комуністами, і з, е, радянськими спецслужбами, які потім перекочували до, до Московії, які зберегли певний контроль і за українськими філіалами.
Ви уявляєте, яка абсурдність? Нам під виглядом певних реформ впарили те, що такі підприємства, як Мотор Січ чи інші об'єкти, найбільш ласі шматки прихватизації, опинилися в ході реформ, великих реформ, які нам дуже сильно покращили життя, опинилися в приватних руках. От до того було національне багатство, а тут стало приватним. Причому зараз нам тотально впарюють, що держава не ефективний власник, а прийшов приватний ефективний власник. Угу, надзвичайно ефективний. По якому такому а, поняттю, завдяки чому це відбувалося, це перше. І друге, саме питання власності, питання втрати Мотор Січі, питання руйнування Чорноморського морського пароплавства, питання прихватизації всіх ласих шматків українського національного багатства, облгазів, обленерго, енергоатому, який вже вдруге пробували виставити на прихватизацію. Це питання ключове для побудови України майбутнього. Теперішній український інформаційний простір нас постійно відволікає. От ви розумієте, питанням, там, не знаю, прийняття державного бюджету чи проекту державного бюджету приділяється стільки само уваги, скільки тому, що там, не знаю, хтось когось побив, вбив, зґвалтував. Так на телеканалах відбувається. Зараз, в час, коли в нас є єдиний інформаційний ефір імені Володимира Зеленського, ситуація стала ще гірша, тому що весь єдиний інформаційний ефір працює на піар Зеленського і його команди, які дуже хочуть отримати владу на другий термін для того, щоб безпосередньо отримувати відкати на відбудові України і, саме головне, отримати свої комісійні за розпродаж землі і надр. Тому що земля і надра України – це величезне багатство, це десятки трильйонів доларів. Раніше, коли ми казали, що це десятки, навіть поза сотню трильйонів доларів, а українське суспільство цього не дуже хотіло сприймати. Але є таке маленьке видання «Вашингтон Пост», таке маленьке, майже нікому не відоме. От воно кілька місяців тому написало, що вартість самих корисних копалин на окупованих Московією територіях складає дванадцять і чотири трильйона доларів. Насправді ця цифра суттєво применшена, але опираємося на неї, бо це все-таки Вашингтон Пост, видання авторитетне, дванадцять і чотири трильйони. Трильйони. За один мільярд Україна робила все під диктовку різних донорів, ем ве еф, Світового банку, впроваджувала в себе розпродаж всього, що можна було продати.
запускала всякі гендери в систему освіти. На наші з вами гроші друкувалися підручники, відповідно до яких діти там з четвертого класу вчаться, що сім'я – це може бути не обов'язково чоловік і жінка. Ну і ще дуже багато інших вироджених речей. Це все заради траншу в один мільярд, який потім з відсотками ми будемо повертати. А тут в нас закопано десятки трильйонів доларів. Ви уявіть собі, що таке один трильйон. Минулорічна, от бюджет, запланований на дві тисячі двадцять другий рік, якби не війна, передбачав всю прибуткову частину бюджету розміром сорок шість з копійками мільярдів доларів. сорок шість з копійками. Один трильйон, лише один трильйон, це виключно сировинний, скажімо так, це вже більше двадцяти прибуткових частин річного бюджету всієї України. Це просто, щоб ви хоч трошечки задумувалися над масштабами пограбування. І отут ми повертаємося до Богуслаєва. Дуже добре, що вони його зараз арештували. Ви знаєте, я, в принципі, не сумніваюся, що в нього є прив'язки до Московії. Депутат від партії регіонів, колишній компартієць, червоний директор оборонного стратегічного підприємства «Мотор Січі», ну, очевидна зав'язка з комуністами, зав'язка з спецслужбами, а такі зав'язки, напевно, зруйнувати повністю, в принципі, неможливо. Журналісти писали, що в нього проросійські погляди були весь час, але питання зараз не в ньому. Ширше. Ми повинні обов'язково підняти питання повернення національного багатства, обліку всього українського національного багатства, контролю і раціонального використання. Раціональне використання в інтересах всього українського суспільства, не групи олігархів, не групи транснаціоналів, не московської агентури чи її представників з розряду Медведчука, Шуфрича, Бойка, там і Рабіновича, Новинського там і компанії, а всього суспільства. Це є ключове. Нас відволікають, щоб ми не дивилися на ключові речі. А ключові речі в політиці – це влада і власність. Хто в нас вкрав власність, частки нашого національного багатства в процесах прихватизації, той став олігархами, сформував свої бізнес-проекти в вигляді теперішніх політичних партій і ЗМІ, і в такий спосіб отримав владу над нами. Це був тривалий процес, розтягнутий на десятиліття. І зараз вони через свої ЗМІ впарюють нам потрібних їм лідерів, які будуть продовжувати все той самий курс і давати можливість їм далі грабувати і руйнувати Україну. Саме тому повернення національного багатства, його облік, контроль, аудит і його раціональне використання – це є ключовий елемент, тому що влада і власність – це ключові елементи політики. Це насправді дуже важлива інформація, тому я прошу вас про її поширення, прошу, щоб ви прокоментували, вподобали відео, прошу, щоб ви запросили друзів на канал, тому що в такий спосіб ви вже допомагаєте просувати україноцентричний контент.
Ви вже допомагаєте формувати україноцентричний інформаційний простір. А в нас інших способів немає, тому що ми фактично і так знаходимося під окупацією, і в нас, крім очевидного зовнішнього ворога Московії, є ще внутрішній ворог і інші зовнішні вороги. Ну і тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення такої системної інформаційної роботи, будь ласка, реквізити є в описі до даного відео. Дякую вам всім за увагу, дякую всім, хто підтримує канал.